Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні хочу зробити розпродаж гелів для душу та піни для ванни. Розумію, ви мені скажете, що зараз в Одесі <laughs> немає води другу добу і немає чим митися, але ж я сподіваюся, вода таки з'явиться. Нам відремонтують водогін, і буде водичка у нас, і будемо ми митися і купатися. Тому зараз хочу, щоб ви зарані підготувалися зарані. Так, і заздалегідь по-українськи буде. Підготувались заздалегідь. І так, що вам сьогодні пропоную? І ось такі у мене гельчики по 250 мл. О, так, щоб вам було краще видно. І кремові, і такі прозорі є, і ось такі кремові, лагуна, ось такі гелі, ці по 250 мл. Вони в каталозі зараз дорогі, буде мега знижка, кожен гель буде по 60 гривень. 60 гривень, такої ціни вже давно немає, 250 мл. Зараз я їх опущу і покажу, що в мене є більшого об'єму. Тут у мене півлітрові піни і півлітрові гелі. І так, гелі для душа півлітрові. Як ви можете бачити, то і маленькі, і піни для ванни. Тут повторюються аромати, можна робити також набори. Можна брати піну, такий же гель пів літра і такий 250. Буде чудовий подарунковий набір. І так, ось такі гелі для душу. Це в нас була ексклюзивна така серія. Там було всього 3 аромати 500 мл. Це кремові 3 аромати. Такі гелі будуть по 100 гривень. Всі піни для ванни пів літра також будуть по 100 гривень. Дивіться, які є. І малинка, ось такий смачний дуже. Оце новинка півонія. Це дуже класна пінка. Ось такі піни всі 500 мл будуть по 100 гривень. Зі знижкою, тому що зараз на них достатньо висока ціна. Так, ну і гелі для душу. Да? Як ви бачите, повторюються аромати. Малина, лимон, ось такий тропік класний, дуже приємний аромат. Ось такий. Бачите, ось такий. Ця півонія також і ось такий персик. Оці гелі для душу 500 мл будуть по 80 гривень. І так, оці будуть по 80, ті, що 250 мл, будуть по 60 гривень, піни для ванни будуть по 100 гривень. І ось такі гелі для душу також будуть по 100 гривень. Так що, якщо вас щось зацікавило, можу зібрати як набор, так і окремо.
Ви знаєте, що в мене доставка в межах Одеси, якщо не дуже далеко, то буде безкоштовна, а так висилаю і Укрпоштою, і Новою поштою, як вам буде зручно. Всім пока. Якщо вас зацікавило щось з моєї продукції, телефонуйте, будь ласка, буду рада вам відповісти. Всім пока, хорошого дня!